Мої вітання. Дуже мотиваційне відео для всіх. Якщо ви думаєте, що в когось щось краще у вас не виходить, чи у вас немає місця, чи ще щось, такі якісь причини шукаєте, чому це не можна зробити. Дивіться, показую. Пеньок 1. Вон там був пеньок 2. В цьому році я його тільки роздерибанив. Яма така, де бабайка живе. Три. Бачите? Куча соломи 4. Але це не помішало мені тут побудувати теплицю. В першому коментарі я покажу відео, посилання, яке тут що було. От. А ще кожен рік це вже мелоч. Бо це вже не перший рік я тут гораю, виорюється, дуже багато всякої такої хрені. Бачите, якусь бурдулаку ще можна викопати. А були такі камінці, як колесо від мотоблока. І також тут багато, багато, дивіться, всякої фігні. Бачите, дивіться. Тут дуже і багато, тут щебенка якась. Колись були якісь хащі. Дуже захотілося теплиці, я її побудував. Так що хай цей приклад вам буде як толчок до наснаги щось створювати, починати. Яму я її не закидав, тому що закидати яму це дешевше, ніж її викопати. Хай буде на всякий случай. Може, вдруг ми станемо мільйонерами, зробимо тут басейн в ямі. Тут засадимо травичкою, поставимо там столики, квас, всі діла. Поки вона є, але це не мішає тут вирощувати багато всякого добра. Ось так. Хай це вам буде стимул починати щось, знайти в себе місце, щось створити, збудувати, не зупинятися на тому, що ви побачили, там якась фігня росте, корінець, пеньок чи ще щось, і вам це мішає. Воно не повинно мішати. Якщо ви хочете досягти своєї мети, такі корінці, ями, щебенка, всяка така ерунда не має вас зупиняти. Ось дивіться, глечики. Моя мрія знайти тут глечик, повний золотом. Може, я його знайду. Я не так хочу помідори вирощувати, як золото тут знайти. Чи два глечика з золотом. Фу, задовбався. Трошки вам скажу.